Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні будемо ловити коропа. Ця рибалочка буде без дорогих моднявих бойлів та навіть без гороха і кукурудзи. Ви можете бачити по назві відео, сьогодні ми будемо ловити на картоплю. Та сама олдскульна насадка, якою раніше всі ловили. Тому що не було можливості і не було коштів купити щось інше. Можливості в плані тому, що не було близько того магазину, де є ті бойли, а кошти, понятно, їх просто не було. Та навіть зараз їх в мене немає, але то таке. Тому у нас був лише один вибір, як ловити коропа. Це піти, накопати картоплі, зварити її. І це була топ-насадка, і вона дійсно працювала. В цьому році я вже зняв таких два відео. Відео класно залетіли, вам такий формат подобається старих часів, тому я вирішив зняти третє відео. Сьогодні будемо ловити на річці в ліліях і будемо ловити на насадку тих часів, на звичайну картоплю. Порядок? Думаю, що так. Зараз я хочу трішечки відійти від теми картоплі, замішати прикорм, і ми повернемося знову до картоплі і будемо ловити рибку. Сьогодні з собою декілька пачок зернових трикабесівських, це пшениця та горошок. Ми зараз висипемо зернові, додамо інші компоненти і викинемо в воду корм, щоб рибка вже підходила. Будемо вже далі з вами говорити сьогодні все відео про картоплю і ловити на неї рибку. Зернові відрі тепер хочу додати дві сипучки. Одна це короп полуниця буде, а інша сипуха буде солодка зі смаком тигрового оріху. Ось така преміум сипуха з гарною фракцією зі смаком тигрового орішечка. Всипаємо її. У мене є залишки стартового пелету інтерфілерського. Я їх також висипаю, добавлю меласи, і мій прикорм буде готовий. Трішечки водички, зараз я підведу його до потрібної мені форми, і ми знову з вами включаємо.
По класиці половинку прикормки висипаю, а іншу половинку ми вже розподіляємо на наших там 3-4 години рибалки. Не знаю, наскільки сьогодні вона коротка, довга буде. Минулі два виїзди це 3 години і 3 коропа. 3 години і 3 коропа. Це були дуже гарні рибалки. Я вам рекомендую переглянути попереднє відео. Там є на що подивитися, адже дуже класні виважування, дуже великі риби. Все дуже і дуже. А сьогодні будемо пробувати щось таке новеньке в даному місці. Рибалка на картоплю. Ось така в мене прикормочка. Знову червоного кольору, полуниця з тигровим оріхом і зернові. Все. Корм в воді, тепер зараз поговоримо трішки за картоплю. На сьогоднішній день людям буде зручніше піти в магазин, купити банку попапів, банку кукурудзи і вибратись на рибалочку, чим заморачуватись з підготовкою копання варіння картоплі. Було б круто ось так закинути, але таких коропів тут, на жаль, немає. Але кому дана тема цікава, вона однозначно працююча, вам потрібно правильно зварити картоплю, щоб вона трималася гарно на гачку. Її потрібно не доварити. Ви наляли звичайної води, посолили її, кинули картоплю, вона у вас закипіла буквально декілька хвилин і все. Вона має бути тверденька, щоб не злазити з гачка. На гачку вона має триматися сильно. Бачите, ця переварена, вона злетіла. При закиді вона може оббитися об лілію чи ще щось таке, і риби просто у вас не буде. Найголовніше в цій рибалці — це правильно зварити дану насадку, а потім вже будемо її одягати. Коли у вас картопля тверденька, ви її нарізаєте квадратом. Раніше це робили лісочкою. Просто лісочкою нарізали кубика і все. Ну, зараз вже можна і ножиком. Завжди з собою на рибалці ножик. Я ось так зрізаю, виходить з всіх сторін, формую такого квадрата. Ось це викидаю як доп. Прикормка завжди. І з цього квадрата в нас вже робляться кубики. Раз і два.
І тепер ми одягаємо наш кубик в діаметрі пів сантиметра на пів сантиметра на гачок, при цьому залишаючи жало гачка відкритим. Бамс! Все, картопля у мене на гачку. І ми можемо розпочинати дану рибалку. Подивимось, що в нас вийде. Місце дуже вдале, крайні виїзди мега шикарні, дуже велика риба. Я дуже кайфанув, скажу вам так, це були дві кращих рибалки в цьому сезоні. На даній річці, в даному місці, на гарній глибині в ліліях. Дуже велика риба. Хотілося б і сьогодні мені на такому ролику олдскульному потягати також велику рибку і на картопельку. Адже мої дві рибалки крайні на картоплю закінчилися лише одним коропом на березі. Я попадав на найкращі погодні умови і ось такий був слабенький результат. Но є віра, що саме це місце може сьогодні нам подарувати той бажаний результат, який ми хочемо. Спіймати на насадку дитинства рибу в кількості. Дістати, як тоді, на картоплю декілька красивих коропів. Зрозуміло, що раніше їх було більше, люди не заморочувались, по прикорму, по тому всьому. Зварили картоплі, стовчею кинули, закормили, картоплю оділи, і коропи були стабільно. Тому що менше було браконьєрів і більше було риби. Ось і все. Зараз так просто закормити на картоплю, сісти, ловити, ну, можуть бути питання. Я знімав перше відео, кормив картоплею, то було лише одне клювання. Тому все ж таки сучасні прикормки, сучасні методи закорму риби є більш позитивними в плані результату. Технології на місці не стоять, виробники розвиваються, роблять круту продукцію, і вона заманить до нас рибку. Ви бачите, хто гарно кормить, той гарно ловить. Тому ми гарно вже закормили на сьогодні, тепер спробуємо і гарно половити. Так, насадочка моя. Я залишив для себе одну дежурну картоплину, думаю, що мені більше не знадобиться. Адже розраховую на 3, може максимум 4 покльовки. Більше просто їх не може бути. Тому, думаю, однієї нам досить. Був цікавий коментар у мене на днях. Людина писала про картоплю, ділилася своїм досвідом, як вона рибалила. Дуже цікавий метод, зараз вам покажу. Можливо, когось зацікавить, і ви також спробуйте даний спосіб.
Ось він у вас на екрані. Людина брала картоплю, різала маленькими кубиками і в мікрохвильовці вона її нагрівала без олії, щоб вона була така пухкенька, і він сказав, що свого роду це виходить як попап. Тоді, 15 років тому, понятно, попапів не сильно було густо. Тому ось такий метод людина придумала і каже, що успішно ловила. Дуже цікаво, цікаво. Ну, не знаю, чи я таким буду займатися, адже така тема може не зайти. Давайте так, якщо дане відео набирає 10 тисяч переглядів, то я жарю картоплю і ловлю жарену картоплю. <laughs> Тому що я не знаю, чи вам таке сподобається, але мені подобається сама задумка. Цікава. Цікавий такий формат, жарена картопля, щось незвичне точно. Але просто зараз таке я викину, а воно вам не сподобається. Тому, якщо хочете це відео, то набирайте перегляди, пересилайте відео друзям, ми будемо розігрувати конкурс в наступному відео і ловити на жарену картоплю. Ось так. А поки чекаємо на звичайну картоплю. На минулих рибалках це була 1 година і покльовка після прикорму. Подивимось, як швидко з такою натуральною насадкою у нас відбудеться та сама бажана покльовка. Сьогодні свого роду у нас буде ще один експеримент. Адже я не втомлюсь повторювати, що на кожній річці, на кожному озері є пікові години кльову, коли рибка своїми стежками виходить і йде масово їсти. Сьогодні в мене буде в кадрі вечірня рибалка в цьому місці. Я рибалив вдень два рази, чудово відловлювався, але нереальне сонце. Зараз ви можете бачити, я сиджу в холодочку, можна сказати. Я дочекався, коли воно сховається, і прийшов на вечірню рибалочку. І це може бути або кращий результат, або гірший, але точно так само не буде. Щось має змінитися сьогодні у нас також. Тому це свого роду у нас також експеримент з годинами ловлі на даній річці. Була холоста покльовка, на секунду відволікся, на руку вбити комара. Підняв голову, поплавця немає, підсік, коропа немає також. Швидке клювання у нас є, це дуже добре. Рибка на точці. Продовжуємо ловити далі і сподіватися на більшу вдачу. Пильно слідкував за поплавцями, секунду подивився на руку і все. Ну, просто класика, так постійно, ви ж знаєте. Я думаю, в кожного з вас така була ситуація, що ви, як ловите коропа, десь тільки обернулися на секунду, і в цей момент у вас вудка попливла. Скажи, що такого не було, я не вірю. Таке було у всіх. Зараз так само сталося і в мене. А ось і воно. А ось і покльовон.
Перший є. Намотав лілію. Не хоче. Не хоче вилазити з лілії, да? Хоче, щоб Golden Fish попливав трішечки. Ну, а чому б ні? Придеться лізти за ним, що зробиш? Відпустити його можна, в принципі, але я не знаю. Чи сам щось дасть? Якщо відпустити його погуляти. Я думаю, він же є! Спрацювало, прикиньте. Сазанчик. Хорошенький сазанчик. Знову туди ж в лілії хочеш, да? Друже. Давай, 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 давай. Рипучий капець. Є! На ту саму вудилочку. Перший раз я прозівав покльовку. Я не здивуюся, якщо це та сама риба. Я б і сам зараз не відмовився б від картопельки з якимось м'ясцем. Такий сазанчик також посмакував нею. Чудова рибка за 2 кілограми є у нас. Перша клювачка, на жаль, холоста, але відразу через хвилинок 2-3 після неї в мене вудочка знов таке фу, швидка клювака, поплавець бистро їдеть. Дуже схожі покльовки, можливо, це цей самий гад. Ось такий у нас почин на насадку молодості. Картопля відкриває першу сьогоднішню рибку. І досить непогано. Дійсно приємний такий сазанчик. Подивіться, який широкий. Дивіться, який наїжений. Рибка тут добре пасеться моїми кормачками. Ех ти хат. Ось така у нас рибулечка. Супер. Для початку супер. Можливо, буде і трієчка, як минулих рибалочка, ага. Було б класно, але вже такого дістати супер. До трійки йому ще далеко, але це вже чудовий розмір. Традиції не змінюємо. Рибку дістали, а рибці знову їсти дали. Баланс. На одного коропа 5 шарів прикорму. <laughs> Не жаліємо корм, у нас його вистачає. Так легенько зараз дамо декілька кульок і будемо чекати нову покльовочку.
Чим це корисно для вас? Рибка відганяє своїм ляпотінням іншу рибку, і вона буде приходити на точку там знову протягом 20-30 хвилин. 10, смотря яка риба. Смотря де ви ловите, смотря який у вас корм. Багато факторів. Тому можна цим моментом скористатися і підкормити рибку, поки вона відійшла. Вона прийде, а корму стало ще більше. І все, логіка проста і дуже працююча. Рибку дістали, підкормили. Все. Що я ще тільки що надумав для себе. На момент зйомки цього відео в мене 16 600 підписників на каналі. Я хотів би, щоб ми цей рік закрили гарною цифрою 20 тисяч. І хочу запустити ще один такий невеличкий розіграш. Якщо до кінця цього року ми набираємо 20 тисяч, я розіграю якусь дорогу річ зі свого арсеналу. Це буде або якась палка, або вудка, або котушка. Всі розуміють, да, що снасті має дешевих немає, я ловлю класними якісними речами, тому це буде дуже класний цінний приз в честь такої приємної цифри. У нас повно 4 місяці, і зараз на період літньої просадки в мене плюс 500 підписників в місяць, ну плюс-мінус. А це буде осінь, це найкращі часи для переглядів, і потрібно 700-800 підписників в місяць. Я думаю, це цілком реально, і цей конкурс у нас має бути. Ви, звичайно, можете мені в цьому допомогти, підписатися на канал, щоб 100% ми 1 січня розіграли якийсь приз. Тому все в ваших руках. Окрім челенджа по переглядах, кожне відео, яке набирає 8 тисяч, після нього буде конкурс з якимось класним призом. У вас є, це, знаєте, сектор, як це було в «Поле чудес», суперігра там, чи що там було, щось таке, да? Ну, колись ми дивились такі передачі по-любому. Ви знаєте цю передачу, там було таке, типу, коли хтось вже виграє, в нього є можливість піти в якусь суперігру. Оце, крім приза, є в нас суперприз. Суперприз у вигляді якоїсь котушки Shimano чи щось такого. У мене є вдома запечатані котушки деякі Shimano, можна і котушку розіграти, можна розіграти ту саму вудку в зборці з котушкою, це також котушка 2000, вудка 3000. Коротше, приз буде цінний. Приз буде цінний, я подивлюся, вирішу і щось вам класне подарую. Тому, що я можу сказати? Просто приймайте участь, підписуйтесь на канал, просувайте канал Golden Fish, нехай ми набираємо швидше 20-очку. Все в ваших руках. У нас є можливість забрати призи кожного відео і суперпризи раз в півроку. <laughs> Тому підписуйтесь. Опа! Є друга покльовка. А там хороша риба. А там хороша зеркалочка. Ну така класична, знаєте, за два. Яку ми вже тут з вами бачили неодноразово. Ой, мені дзвонять якраз.
Не йде. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-дам. Та-дам. Дивіться, як вудочка вигинається, да? Ох, і сильна риба. Просто не можу передати. Так, зараз вона вже має здатися скоро. Наш другий коробчук на картопельку. Давай, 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 маленький. Хоче в корчі піти, бачите? Відчуває корчі і йде в корчі. Ах, зійшов. <laughs> Красавчик. Дуже хороша рибка за 2 кілограми. У нас з вами зійшла. Нічого. Переглянув відосик, десь на секунді 15 можна було його запакувати, але трішечки вирішив я кайфанути. І після 2 минут боротьби <laughs> гарний короп за 2 кілограми у нас зійшов. Це був такий квадрат дзеркальний. Ми його відпустили. Ну, рахуй, що 2 коропа є. Чудово, просто клас. Для мене короп, який зійшов, короп, який на березі, це то саме. Головне, що я його потягав, побачив повністю, зважив очима. А очі вже набиті, тому що коропів зловлено дуже багато. Це знову була чудова рибка, більша за попереднього коробчика. Ну, думаю, і по виваженню ви самі все розумієте, що рибка була більша, адже 2 минути боротьби і він у нас так, щоб підійти не підійшов. <laughs> Через силу можна було тут спочатку швидко завести підсак в шоковому стані. Но я цього не зробив. А потім він вже не дався. Тому була дуже класна риба. Опа. Опа. Опа, опа, опа. Третя покльовочка. Красевич. Красевич. Вже вдавалося в цьому році на картоплю ловити карасика. Ось ще один. Дивіться, який гарненький. Шкода, що один, можна таких і декілька було пожарити. Ну, це не його насадка однозначно, але все-таки він спокушається на неї і успішно клює на картоплю. Якщо з 3 спроб вдвох були карасі, значить це багато про що говорить. І такі гарні карасі на картоплю, бачите, не такі, як на черв'ячка. Оці на пальчик, нормальний карась клює.
А, звалився. Ще один карась, друзі. Дивіться, як лілія зажила. Коротше, на точці карасі, так я й кажу. Ну, такий грам 350-400. Зробив сальтуху і вицепнув. Не буде коропа. Дивіться, якщо є карась, це значить, що коропа немає. Одночасно карась і короп на точці бути не можуть. Ну що, рибачки, знову олдскул в кадрі. Третя рибалочка за літо на картоплю і третя успішна. Не віриться, що з трьох спроб вдається відзняти три олдскульних відео. І сьогоднішнє у нас таке саме насичене рибою, адже є сазанчик на 2 кілограмчика і був один гарний дзеркальний короп ще більший. Тобто там могла бути навіть трійка, не знаю, я його не бачив. Но риба була гарна. Була можливість його зразу дістати, але хотів трішки кайфанути, відпустив його, а потім вже просто мені не здався. <laughs> Дав рибі шанс, і вона ним скористалася, як то кажуть. Але я задоволений. Задоволений, мені головне виважування, мені головне процес. Абсолютно не цікавить мене та риба. Тому все класно. Дві здорових риби вдається виманити на картоплю. Метод цікавий, хто таким ніколи не займався, хто молоде покоління, рекомендую вам спробувати, це щось нове і цим воно й цікаве. Будь-яка рибалка цікава, якщо вона у вас вперше. Чи то ви ловите на нову насадку, чи то ви йдете в нове місце якесь, ти не знаєш, що з цього буде. В цьому і заключається інтерес нашої рибалки. Підписуйтесь на канал, приймайте участь в двох наших призах, суперпризах. А я буду з вами прощатись ненадовго, звичайно, тому що вже дуже скоро ви побачите нове відео на каналі Golden Fish. Всім пока!